Коротше, я на паралелі ага. вчився з оцією стрімершою з Тіктоку, яка ГГ-ґг. Вогник жарко-жарко. І ми з нею на випускному танцювали вальс. Я не вірю. І Важко повірити. Що, я теж. Ти, що ти танцюєш. А, я, до речі, друзі, один раз писав з лівого аккаунта Ані Трінчер. І що? І нічого нормального. Нічого не вийшло. Нічого не вийшло. В тебе колись були реальні аккаунти. Я вів. Фімочка, я вів, повір мені, давай. Бери. Давай. У uh, мене є знайомий Барбер, і я колись по приколу замість нього підстриг людину. Та ладно. Ми який... так з тобою познайомилися. Може бути. Окей. Так, я з пацанами був в лісі, якось відпочивали, і кинув в Кострик гранату. І було норм. Та ні, це неправда, я не вірю. Ну, це і не смішно, і неправда. Я все розумію, що це важко повірити, але на жаль, це не шоу. Міни, нерозірвані снаряди під листям, кластерні боєприпаси можуть бути сховані у ґрунті. Малопомітні пилюстки та розтяжки щорічно травмують та забирають життя тисяч людей. Ще сотні людей гинуть від недбальства у поведінці зі смертоносними предметами. Пам'ятайте про три простих правила: не чіпай, не підходь, телефонуй 101.